Привіт, мої друзі, знайомі, хто дивиться мої відео. Гарна сьогодні погода, плюс десять у нас. Вийшов з Настю да свинями до лісу. Вже хочу трохи розповісти, що з поросятами відбувається на де двадцятий день від народження. Ніхто вже не хвилюється, де мати. Ось десь бігають, ось о. Погано так видно їх на такому фоні. Замасковані. Четверо там, двоє коло свині. Ніхто не переживає ні за кого, де мати. Настя. Вон які вони. Хоп, ледь видно. На такому зараз жовтому фоні, на листі, на траві. Слабенько вони помічаються. Поки що самі пробують вони їсти коріння, траву. Я даю дробльонку. Пшеницю, кукурузу не хочуть, а пшеницю до помалу підчавкую. Так, але ще не уверено, бо трохи чхають, трохи воно в нос їм попадає. Таке з рук ще не їдять, вони ще такі пугливі є. Це біла звезда. Біла у нас звезда. Чорна мати. Ось такі справи. Поки що ми тільки-тільки починаємо харчуватися. Цицьку смокчемо ми дуже часто. Але вже таке не довге годування пішло, а таке підсосали там дві-три хвилинки і пішли далі бігати. У подвір'ї вони почувають себе дуже впевнено. Тільки як починають десь виходити чи знімати, то починають вони ховатися, тікати. Не можна ніяк зафіксувати, а так, як нема нікого, до вікно поглядаю до свині. Дуже впевнено ходять, і за будинок ходять, ну далеко від свині йдуть. Ніхто там не хвилюється, де мати. Оце такі справи. Молока так до, ну, нажимаю на цицьки до молока чимало. Поки ще не будував новий загон. Хочу більше зробити, щоб їм вигул був гарний ходить. Думаю, трохи зараз звільнюся з цими роботами всіма по подвір'ю і буду починати городити їм загорожу десь таких на соток п'ять на сім, щоб був гарний вигул. І можна було під навіс зробити. І ти, Настя, помічниця, да? Помічниця. Он наша біла. Біла ще не скоро приводить. Вона десь має бути на десяте-двадцяте березня опорос. Але за малими теж приглядує.
Часом, як вони піщать, то вона теж йде. Підрохкує і йде розбиратися, що сталося з малими. А вони в мене такі ось кнопочки. Нема от їх ніякого рохкоту такого, тільки починають підпіскувати, коли цицьку треба сосати, то трохи піщать, да свиня лягає. Ах, неуклюжа. Жопа велика, да важко проходить. О, такі мої дівчата. Трохи познімаю дівчат. Ти тут? Да, за нами. Це ми потроху прямуємо там на жито. Чи на пшеницю? Ой, вибачаюся, пшениця. Це ж озима. Ось таке. Буде щось цікаве, буду знімати, буду розповідати, що там мої поросята. Але поки тільки перші спроби харчуватися, а так до листячко. Поки ще повноцінного харчування вони не хочуть, мабуть. Поки що спроби такі. Таке, всім на все добре. Кому цікаво, то підписуйтесь на мій канал. Буду знімати про своїх свиней. Далі буду ще розвиватися, далі буду ще заводити таку всяку дику природу, щоб була вдома. Ну і, звісно, щоб знали руки. Таке бувайте.